І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить.
І не бачать, і не знають, оглухлі не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають.
А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбите щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Автор цих рядків – відомий український поет, прозаїк, живописець, громадський діяч Тарас Григорович Шевченко.
Народився 9 березня 1814 року в селі Моринці, що на Черкащині, у закріпаченій селянській родині.
Вже з дитинства виявляв хист до малювання та поезії.
Рано став сиротою. Мати померла, коли йому було 9 років, а батько – у 11 років.
У 1838 році його викупили з кріпацтва.
У 1847 році його заарештували за участь у Кирило-Мефодіївському братстві та заслали рядовим, заборонивши писати й малювати.
Після звільнення Шевченко повернувся до своєї літературної діяльності, але його здоров'я було уже підірване.
Він помер 10 березня 1861 року.
Поховали Тараса Григоровича на Чернечій горі біля Канева, як той заповів.
Тарас Шевченко – це не просто поет, а й символ українського духу. Мільйони людей й досі надихаються його творчістю.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.